Тіма, привіт! Ми з тобою зараз побудуємо гаражі для машини, добре? Ти мені в цьому допоможеш? Давай перший гараж побудуємо. Диви. У нас він буде жовтий, так? Давай, кришу став наверх. Молодець. Давай ще раз попробуємо. Не перш. Ось так, один гараж у нас готовий. Молодець. Давай тепер інший побудуємо. Давай. Молодець. Синій, так? Ось, і синій гараж у нас готовий. І ще ми побудуємо з тобою червоний, так? Давай червоний зробимо. Ось так. Давай, клади кришу наверх. Молодець! Диви, які чудові ти побудував гаражі. Але в гараж ми повинні кого поставити? Хто в гаражі живе? Людина чи машина? Тім. О, диви, хто їде. Це хто? Хто там до тебе приїхав? Ага, зелена машина. Зелена машина у нас заїхала до якого гаража? До синього, да? Ти поставив її на кришу. Добре. Ой, диви, диви, яка їх. Хто це тут у нас іще їде? Опа, яку ти машинку піймав? Червону. Давай її також поставимо на кришу. Отак, молодець. І ось у нас їде іще одна машинка. Диви. Давай її поставимо на жовту кришу. Молодець. Червону, да, тут поставимо. Молодець. А тепер давай ми візьмемо зелену машину. Де у нас зелена машина, Тім? Синю давай залишимо покамість. Дивись, синю ми залишимо на криші. Хай вона тут буде, Тім. Ось тут. Хай вона тут постоїть. А от дивися, зелену ти постав в гараж. Де? В. Хай заїде вона в гараж. Молодець. Тепер бери червону машину і постав її також в гараж. Став в гараж. В червону. Молодець. Тепер бери синю машину і також став в жовтий гараж. Молодець. А тепер зробимо, знаєш як? Бери зелену машину, ось, із синього гаража бери зелену машину. Ні, дай мені, будь ласка, синю. А ти бери зелену і постав її, заховай її за гараж. Ось тут сховай за гараж, вона то отак об'їде.
І поставиш ось тут за гаражем. Тепер червону бери машину і постав за червоним гаражем. Молодець, да-да-да, заховай її, заховай. Ось так вона сховалася. Молодець. А тепер бери синю машину і заховай її за жовтий гараж. Умнічка! В тебе все чудово виходить. Тепер знову бери зелену машину. Де наша зелена машина? Вона заховалась за синій гараж. Диви ось. Біп-біп! Ти мене знайшла. І постав її перед гаражем. Тобто не заїжджай, а просто постав перед. Ні, не заїжджай. Всередину ось перед. Перед гаражем, тобто не заїжджаючи перед гаражем. Молодець. Ні, заїжджати ми поки місь не будемо. Ми її поставимо перед гаражем. Диви. Перед. Отак. Все, хай вона тут стоїть. А тепер бери червону машину. Тім. Да, залишай. Де червона машина? Ось вона, диви. Ось червона машина. Ти хочеш синю? Ну давай синю поставимо перед гаражем. Ось так, да, хай поки не заїжджає. Ось тут, молодець, став. Ось так. Умнічка. Став перед гаражем. І ще в нас осталася червона машина. Де вона? Ось, дивись, вона сховалася. Говорить: Тіма, ти про мене забув. Да, постав її також перед гаражем. Молодець, да, всі машинки те стоять перед гаражем. Молодець. Ну і закінчимо, всі машинки знову заїдуть в гараж. Синя заїде до жовтого гаража, біп-біп. Зелена заїде до синього гаража, біп-біп. І червона заїде до червоного гаража. Біп-біп. Дякую, Тіма, тобі за твою допомогу.